Привіт! З вами Єгор, і сьогодні я вам розповім про те, наскільки близькі між собою історичні хроніки та сучасні газети. Ви здивуєтеся, скільки в них спільного, навіть незважаючи на те, що ці джерела належать до зовсім різних епох. Давайте розберемося у цьому цікавому питанні разом. Історичні хроніки та газети мають певні спільні риси, адже обидва жанри зосереджуються на документуванні подій і прагнуть інформувати своїх читачів про важливі моменти суспільного життя. Вони виконують подібні функції, зберігають інформацію про події свого часу і надають її у стислій або докладній формі. Однак між ними є і значні відмінності. Часовий контекст. Хроніки охоплюють минулі події, часто великі періоди часу, і можуть бути створені через деякий час після самих подій. Газети ж спрямовані на інформування про поточні події, як правило, щодня або щотижня. Структура. Хроніки, як правило, послідовно і монотонно описують події, часто з акцентом на значущі політичні, військові або релігійні моменти. Газети ж мають різноманітну структуру: розділи, рубрики, заголовки, що дозволяє легко орієнтуватися в матеріалах, а також включають різні жанри: новини, статті, репортажі, інтерв'ю тощо. Авторство. Хроніки часто створювались окремими особами, наприклад, монахами або придворними літописцями, і були суб'єктивні залежно від їхнього світогляду. Газети ж зазвичай створюються цілими командами журналістів і редакторів, що дозволяє отримати більш різносторонній погляд на події. Цільова аудиторія. Хроніки, як правило, писалися для вузького кола читачів, наприклад, для правителів або духовенства, і мали на меті залишити офіційний запис важливих подій для майбутніх поколінь. Газети звертаються до широкої публіки, намагаються охопити всі соціальні верстви та інформувати якнайширше коло людей. Об'єктивність і суб'єктивність. У хроніках часто відображалися суб'єктивні погляди автора чи влади, під егідою якої вони писалися. Хроніки могли прикрашати або применшувати значення деяких подій на користь певної політичної або релігійної позиції. У газетах теж може бути суб'єктивність, особливо в колонках або редакційних статтях. Проте сучасні стандарти журналістики націлені на упереджене висвітлення фактів, принаймні в новинах.
Засоби передачі інформації. Хроніки створювалися вручну або через друкарські методи, але їх копіювання було обмежене, тому доступ до них був важчим. Часто це були рукописи або друковані книги, що розповсюджувались дуже повільно. Газети з винайденням друкарських машин і пізніше цифрових медіа стали швидким та масовим способом поширення інформації. Завдяки газетам новини могли швидко доходити до широких мас і бути доступними на великих територіях. Форма зберігання інформації. Хроніки здебільшого зберігалися у вигляді рукописів або манускриптів і були важливими історичними документами. Вони виконували роль джерела для пізніших історичних досліджень. Газети є ефемерними носіями інформації, які часто зникають з уваги після прочитання, хоча сучасні архіви та цифрові бібліотеки дозволяють зберігати їх на тривалий час. Довговічність і значимість. Історичні хроніки мають величезну значимість для історії, оскільки є одним з небагатьох джерел інформації про певні періоди. Вони зберігають пам'ять про події, які могли бути втрачені без цих записів. Газети, хоча й надають важливу інформацію про події свого часу, рідко зберігають історичну значущість на тривалий період, окрім випадків, коли мова йде про особливо важливі видання або статті, які фіксують історичні моменти. Отже, хоча історичні хроніки і сучасні газети відрізняються у способах подачі та меті, проте вони разом відіграють ключову роль у документуванні і збереженні важливих подій. Хроніки формують наше розуміння минулого, а газети дають нам можливість бути в курсі теперішнього. Дякую, що були зі мною в цій захопливій подорожі крізь час. Сподіваюся, що це відео допомогло вам краще зрозуміти, що є спільного і відмінного між хроніками та газетами. До зустрічі!